Всім привіт! Вас вітає Лисецьке УТВ і я його ведуча Аліна Блиха. Сьогодні я розповім вам про найголовніші події жовтня у нашому закладі освіти. Жовтень розпочався із дуже важливої події, до якої усі готувались заздалегідь. 1 жовтня хвилина мовчання у Лисецькому ліцеї була особливою. У День захисників і захисниць України учні, вчителі та громада зібралися разом, щоб висловити величезну вдячність тим, хто щохвилини береже наші життя і з тяжким болем у серці віддати шану та увіковічнити пам'ять про тих, хто вже віддав своє життя за кожного з нас. У Лисецькому ліцеї було відкрито ще одну дошку пам'яті для Героя України, жителя селища Лисець, нашого випускника Романа Федорчика. На дошці розміщено QR-код у рамках проєкту «Наші янголи», щоб кожен, хто прийде до ліцею, міг у будь-який момент навести камеру телефону і прочитати історії наших героїв. Це ті, хто назавжди залишиться у пам'яті як янголи-охоронці України. Учням розповіли про життя Романа та наголосили, що кожного разу, проходячи повз дошки пам'яті наших янголів, важливо вдивлятися в обличчя героїв і пам'ятати, ким вони були та що зробили для нас усіх. Варто пам'ятати, що вони віддали найдорожче – своє життя. Після освячення дощок пам'яті настоятелем церкви Воздвиження Чесного Хреста у селищі Лисець отцем Федором Бойком учні старших класів поклали квіти, запалили лампадки, а всі присутні були запрошені вшанувати Героїв України ходою пам'яті. Це ще раз нагадало всім, що ми чекаємо на кожного захисника, пам'ятаємо їхні подвиги та усвідомлюємо ціну нашої свободи.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна.
Також 1 жовтня у Лисецькому ліцеї відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, з якого вдалося зібрати майже 70 тисяч гривень, які були спрямовані на підтримку 106-ї бригади, а саме на закупівлю дронів.
Злата! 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 Скільки цього коштує?
Ти не взяв, Юра, фасовочні кульки? Фасовочні кульки не взяв вдома?
Ну, чекай, Софія, бо не фокусуй.
11 клас. Фотографую.
Окрім збору коштів, учні підтримали ще одну ініціативу. Вони відвідали клініку «Брас» та Лисецьку лікарню, де зустрілися з пораненими бійцями, привітали їх зі святом захисника і захисниці України та передали фрукти й солодощі. Осінній ярмарок ще раз довів, що навіть найменші вчинки, зроблені з любов'ю, можуть зігріти серця тих, хто щодня нас захищає. Також 1 жовтня відсвяткувала свій день народження педагог-організатор нашого ліцею Стасюк Любов Ігорівна. Любов Ігорівна завжди старається знайти якісь цікавинки для нашого ліцею, які би сприяли бажанню учнів відвідувати наш заклад. Тож парламентарі щороку також намагаються придумати щось цікаве для нашого педагога-організатора. Ось як учасники самоврядування та учні 7 класу вітали нашу Любов Ігорівну.
Неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати хороший горшечок із запахом меду. Добре, співаємо, тоді
Много літа.
Вона вже йде. Давайте, ну, з днем народження.
Іде, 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 іде.
З днем
Народженням тебе, днем народженням тебе,
З днем народження,
днем народженням тебе.
Днем народження, вітаю учасника другої класу.
3 жовтня у Лисецькому ліцеї теж був не менш цікавий день. Ще зранку в Лисецькому ліцеї панувала особлива атмосфера свята. Учні 11 класу вже традиційно зустрічали працівників ліцею з усмішками та теплими словами. Напередодні Дня працівника освіти дарували троянди та робили креативні фото у саморобній рамочці. Після привітань розпочався день самоврядування. Вчителі мали змогу відпочити, а учні сміливо брали на себе роль педагогів.
Уроки цього дня стали незабутніми для всіх. Свято продовжили одинадцятикласники та парламент. Вони підготували для вчителів цікаві конкурси, сюрпризи, танці і море гарного настрою, нагородили особливими титулами, медальками. Особливим подарунком стали саморобні квіти від учнів 7 класу. Це символ вдячності та любові до своїх наставників. Саморобні квіти діти вручили усім працівникам Лисецького ліцею і тим самим подарували гарний настрій та незабутні спогади.
Напередодні Дня вчителя учнів здивували також і вчителі нашого закладу освіти.
Вони зняли креативне відео про дружню команду освітян. І це відео настільки завірусилось в соціальних мережах закладу, що учасники Лисецької учнівської країни щогодини вболівали за зростанням переглядів настільки сильно, що навіть побились об заклад, що якщо відео набере 5 тисяч переглядів, то вони купують торт для святкування. Але школярі і уявити не могли, що вже зовсім скоро доведеться купувати не один торт.
Вже через кілька днів винуватці спору, в тому числі і я, стояли у їдальні і пригощали тортом директора ліцею Юрія Карабіна. Адже саме завдяки Юрію Васильовичу перше наше відео набрало стільки переглядів. У Лисецькій громаді вшанували педагогів і працівників дошкільних та бібліотечних закладів дитячої школи мистецтв.
Святкове дійство відбулося в оновленій їдальні Лисецького ліцею за участі керівництва селищної ради, працівників відділу освіти, культури, молоді та спорту, директорів і працівників освітніх, дошкільних та бібліотечних закладів. Селищний голова Анатолій Лущак подякував їм за сумлінну працю з навчання та виховання учнівської молоді, активну громадянську позицію. Із власного досвіду знаю, що таке вчительство, бо був спортивним тренером. Пройшов шлях від рядового викладача до проректора інституту, зазначив Анатолій Лущик.
До тижня доброти шкільний парламент організував для педагогів та учнів цікаву пропозицію.
Текст пропозиції був такий: напиши листа для свого улюбленого друга, подруги або вчителя із приємними побажаннями упродовж тижня, а наші листоноші відправлять адресату. Діти залюбки підтримали ініціативу, писали записочки, раділи настільки сильно, що учасники самоврядування вирішили залишити цю акцію на постійній основі.
На групі продовженого дня учні також дарували один одному усмішки, добрі слова та гарний настрій під керівництвом їх вчительки Реснюк Руслани Володимирівни.
8 жовтня плюшеві захопили ліцей.
У середу, 8 жовтня, в Лисецькому ліцеї було особливо затишно і по-дитячому тепло, адже відбувся день «Принеси плюшевого ведмедика до школи». Учні початкових та старших класів із задоволенням ділилися своїми пухнастими друзями, розповідали їхні історії, робили спільні фото і просто насолоджувалися атмосферою добра та усмішок, в які ведмедики, зайчики і тигрики стали справжніми учасниками навчального процесу.
7 жовтня відбулась найщиріша молитва за спокій в нашій країні.
Молитви дітей мають особливу силу перед Богом, бо лунають із чистих сердець, сповнених довіри та любові. 7 жовтня учні Лисецького ліцею долучилися до світової молитви «Мільйон дітей моляться на Вервиці». Це дійство підкреслює силу дитячої молитви.
Ми дочекались цього красунчика.
Ще у серпні Лисецькому ліцею було передано шкільний автобус. Поки готувались документи, вирішувалось багато проблем. Школярі та працівники закладу вже не могли дочекатись, коли ж він буде в дії. І ось цей момент настав. Директор ліцею Юрій Карабін чіпає новенькі номера. І вже зовсім скоро новий жовтий красунчик їздитиме і весело збиратиме всіх школяриків Лисецького ліцею. Ну і, звісно, возитиме на різні цікаві екскурсії.
Усім відомо, що рейтинг школи зараз піднімають цікаві та креативні відео, які записують учні та вчителі.
Упродовж жовтня було випущено кілька роликів гумористичного характеру, які не тільки сприяли покращенню настрою школярів, педагогів та батьків, але і впізнаваності нашого ліцею.
Ти моя квіточка, ти моє сонечко, ти моя зірочка, тепле моречко, ти моя пташечка, ти моя кішечка, без тебе, мабуть, мені буде кришечка.
Всесвітній день ментального здоров'я пройшов теж не менш цікаво.
Класними керівниками ліцею до Всесвітнього дня ментального здоров'я у нашому ліцеї були проведені виховні заходи. Соціальний педагог Діана Мицик теж зробила зустріч з учнями, на якій школярі говорили про важливість турботи, про свій емоційний стан, вчилися розпізнавати та висловлювати почуття, дізнавалися, як підтримувати себе та інших у складних ситуаціях.
Вшанували в нашому ліцеї і Всесвітній день хліба.
Це свято припадає на 16 жовтня. На групі продовженого дня Руслана Реснюк разом з дітьми малювали малюнки про хліб та обговорювали, чому треба цінувати працю тих, хто вирощує і випікає цей щоденний скарб.
Як фарба поводиться на солі? Цікаве питання, чи не так?
На уроці «Я досліджую світ» учні 4 Б класу перетворилися на справжніх дослідників і художників одночасно. Вони досліджували, як звичайна сіль може оживити фарби. Для досліду діти з їхньою вчителькою Лілею Вацебою використали аркуш паперу, клей, трохи солі та яскраві фарби. Після того, як сіль закріпилась на клеї, капнули на неї кольорову фарбу. І почалося справжнє диво. Фарба розтікалася по кристаликах солі, створюючи чарівні малюнки та показуючи, як рідина рухається капілярними шляхами. Учні із задоволенням спостерігали, як кольори змішуються і переливаються. А головне, зрозуміли, що наука може бути красивою.
Тренувальна евакуація у ліцеї.
До тижня протипожежної безпеки 16 жовтня у Лисецькому ліцеї відбулася тренувальна евакуація, під час якої учні та працівники організовано залишили будівлю через запасний вихід і вирушили на стадіон, визначене безпечне місце збору. Проведення таких навчань допомагає усім відпрацювати чіткий алгоритм дій у разі надзвичайної ситуації, щоб у реальній небезпеці кожен знав, як діяти спокійно та впевнено. На захід прибули представники Івано-Франківського РУЦЗ та ПДГУ ДСНС України в Івано-Франківській області, які провели тренувальні заняття з дітьми та розповіли все про їхню роботу, а також продемонстрували, як працює пожежна машина. Проводив захід офіцер-рятувальник Лисецької громади Синичак Михайло Степанович.
Таємниця розкрита. Тепер у нас є парламентська кімната, у якій ми знімаємо цей випуск новин.
17 жовтня про це дізнались учасники самоврядування ліцею. До цього моменту діти та педагог-організатор не мали де елементарно провести засідання шкільного парламенту, термінові збори чи репетиції, так як актової зали в нашому закладі освіти немає. Лідери збирались то в кабінеті заступника з виховної роботи, що було максимально незручно, то в їдальні, але там завжди було шумно, і добре щось обговорити в таких умовах було майже неможливо. Тож директор ліцею Юрій Карабін вирішив допомогти з цим питанням. Адміністрація обговорила ідею створення такого невеличкого конференц-залу для учнів. Було прийнято рішення оздобити кабінет, який пустував. З цим допомогла Любов Ігорівна, педагог-організатор.
Оскільки у лідерів самоврядування мала відбутись зустріч в кінці тижня з адміністрацією, то це був сюрприз. Дорослі таємно готувались до зустрічі, прикрашали кабінет працівниця пані Галина, яка тримала все в таємниці до останнього, та завгосп Іван Петрович. Сюрприз вдався на славу. Спочатку відбулась зустріч, де лідери обговорили важливі пропозиції та розповідали адміністрації ліцею про цікаві проєкти, які вони б хотіли втілити в життя, та навіть не здогадувались, що їх чекає далі. Потім учні подарували директору невеличкий подарунок на згадку. Ну а він, в свою чергу, нарешті відкрив таємницю, подарувавши парламенту вивіску. До чого мала бути ця вивіска, мала здогадатись президент ліцею Анастасія Федорчик. Після урочистого відкриття парламентської кімнати на лідерів чекав ще один сюрприз – смачна піца.
То це розв'язувати чи різати?
Перерізай давай.
Президент, керуй будинком, давай керуй щось.
В гостях у бібліотекаря.
21 жовтня учні 3 А класу завітали до Лисецької селищної бібліотеки. Галина Василівна радо зустріла усіх юних читачів. Діти ознайомилися з новими книгами, дізналися про правила користування бібліотекою та з цікавістю переглянули дитячі видання. Захід сприяв розвитку інтересу до читання та бережного ставлення до книг.
21 жовтня лідери Лисецької учнівської країни вкотре нагадали учням про важливість берегти екологію та підтримувати українську армію.
Учні записали мотивуючий ролик про захист довкілля та нагадали іншим про те, що черговий захід пластикових кришок підходить до завершення, а також наголосили учням, що потрібно вчитись сортувати сміття.
23 жовтня 4 Б клас перетворився на справжній музей.
Діти мали змогу доторкнутися до історії, розглядали старовинні монети, банкноти та військові експонати. З цікавістю слухали розповідь Долотка Дмитра, учня 6 Б класу. Ставили запитання, обговорювали, як змінювався світ навколо нас. Кожен експонат – це частинка історії, що оживає у дитячих руках. Такі уроки допомагають виховувати повагу до минулого, любов до батьківщини та справжній інтерес до пізнання, який завжди старається прищепити своїм вихованням класний керівник Лілія Вацеба. Вона каже, що її діти – великі дослідники нової історії.
Гарбузи та веселий настрій.
Минулого року учні робили осінні гарбузи методом пап'є-маше. В цьому році семикласники спробували пошити гарбузи з тканини та прикрасити ними оселі і класну кімнату.
Про дні народження у жовтні.
9 жовтня святкувала свій день народження відеооператор Йолана Криховецька. Та 19 жовтня святкував свій день народження діджей радіохвилі School Fox FM Андрій Балацький. Також святкували свої дні народження у жовтні Долинська Орися, Ковбаса Ігор, Левицький Артем, Феденько Наталія, Карабін Романна, Костюк Вероніка, Греченко Денис, Середюк Артур, Рев'юк Анастасія, Мельник Златослав, Окунь Вікторія, Андрусишин Діана, Денчура Роман, Комарницька Ірина, Канюс Владислав, Фриюк Сергій, Мочкодера Ірина, Березовський Дмитро, Бороловський Артем, Дранчук Владислав, Олексин Микола, Балацький Андрій, Криховецька Йолана, Струк Олександр, Токар Софія, Кочетков Олександр, Волосянко Христина та Синеджук Денис.
Перший етап обласного конкурсу іграшок-сувенірів завершено.
На розгляд журі представлено понад 35 яскравих і креативних робіт наших талановитих учнів. Кожна іграшка – це неповторна історія, створена з любов'ю, натхненням і гарним настроєм. Щиро дякуємо всім учасникам за творчість і старання. Хто стане переможцем, дізнаєтесь у наступних новинах.
Українська мова – наш скарб, наша історія, наша гордість.
Напередодні Дня української мови та писемності Лілія Вацеба провела у своєму класі годину спілкування щодо даної тематики.
Вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають співючі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає. І Україні, де річки й озера сині, чиста в них вода прозора, дно їх зазирають зорі, найгарніші наші села, люди мудрі та веселі.
Розрядка для старшокласників.
Упродовж жовтня семикласники влаштовували у своєму класі невеличкі вечірки. Перший досвід в них був перед Всесвітнім днем ментального здоров'я. Після уроків діти трохи порозважались, поспілкувались та мали можливість трохи потанцювати.
Спочатку вони соромились і не знали, як правильно розважатись, адже такого плану заходи в нашому ліцеї проводяться від часів повномасштабного вторгнення нечасто. Але дітям сподобалось, тому вирішили і надалі робити в класі щось цікавеньке. В кінці жовтня перед канікулами класний керівник Любов Стасюк разом з батьками організували для дітей королівську вечірку, до якої діти готувалися заздалегідь. Виготовили корони, підібрали цікаві образи, підготували конкурси. Батьки подбали про піцу та соки для дітей, щоб вечірка вдалась на славу.
Nooit kan zij er wakker nog, nog, naar mijn naam zijn. Nooit kan ik iemand beschinken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog, nog, met mijn naam, er was ik nog met geweld op mijn naam belt.
Ініціативу вечірок підтримали і учасники самоврядування ліцею.
На зустрічі лідери мали можливість запропонувати адміністрації закладу ідею парламентської благодійної вечірки, де би кожен зміг задонатити на Збройні Сили України та долучитись до допомоги на збір на медикаменти. Адміністрація підтримала ініціативу учнів та узгодила з ними усі деталі. Парламентарі заздалегідь записали ролик про проведення такого дійства, де запросили учнів 7-11 класів та повідомили про благодійну справу. Зробили запрошення та браслети, які мали чіпати по вході на вечірку. Прибрали та оздобили спортзал. І ось настав хвилюючий момент. Вечірка – благодійний вечір танців, якого не було 6 років у нашому ліцеї. За цей час діти дуже відвикли від такого плану подій, тому вечірка вдалась десь на процентів 80, але парламентарі вирішили, що і надалі будуть організовувати щось схоже для старшокласників, щоб кожен міг відчути себе не тільки радісним, а й корисним.
Завершився черговий збір пластикових кришок, з якого нам вдалося виручити більше 2500 гривень.
172 кілограми пластикових кришок назбирали лисецькі школярі. У Лисецькому ліцеї вже стало доброю традицією працювати на користь екології та Збройних сил України. Щороку ліцеїсти майже кожного місяця активно долучаються до акцій зі збору пластикових кришечок. Це не лише допомога нашим захисникам, а й чудова можливість гуртуватися всім ліцейним колективом.
Цього разу учні від перших до 11 класів разом із батьками, родичами та друзями знову показали свою згуртованість і небайдужість. Ми побили власний рекорд і зібрали аж 172 кілограми пластикових кришечок, які буде перетворено на допомогу для Збройних сил України. Про це згодом у окремому дописі. Результати змагання між класами. Перше місце – 6 А клас. Класний керівник Марків Микола Володимирович. Майже 77 кілограм кришечок. Друге місце – 5 А клас. Класний керівник Кочубей Олександр Андрійович. Понад 50 кілограмів. Третє місце – 6 Б клас. Класний керівник Мороз Олександра Іванівна. Понад 16 кілограмів кришечок. Усі класи отримають білі картки за старання. Це буде додатковим плюсом у змаганнях за звання «Кращий клас року». Дякуємо всім за участь. Продовжуємо берегти довкілля і допомагати нашій армії.
Ці кошти також будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Про це ми розповімо у наступних новинах. На радіо цього місяця працювали радіоведучі
Андрій Мадей, Іра Мачкодера, Назар Феденько, Захар Солтан, Вероніка Клюка, Василь Гречун, Анна Реснюк, Святослав Рогот, Павло Олексин, Софія Клим'юк, Лілія Івашко, Олександр Дем'яник, Соломія Токар, Анна Кусень, Ірина Комарницька, Марко Москалюк та діджеї Аліна Блиха та Андрій Балацький.
Це були усі події жовтня. Над випуском працювали Аліна Блиха та педагог-організатор Любов Стасюк. Всім па-па!